Біля Національної галереї мистецтв каруселі для наймолодших поціновувачів культури. Головна когорта відвідувачів – туристи.
Нам з донечкою тут подобається. Насолоджуємося місцем і все дуже добре.
Досить таки непоганий, гарний. Десь є і такі велосипеди, щоб могли дітки погуляти.
Мені сподобалось.
Тобі що сподобалось?
Я тільки почав кататися на цих машинках, але мені тут у Lviv так класно.
А ось працівник імпровізованого парку розваг каже, відвідувачів зазвичай мало, навіть у вихідні.
Приходив там мужчина, наприклад, приводив хлопчика бавитися, говорить, Шевченківський парк, там б'ються за атракціони. Тут, бачите, які вроді і непогані атракціони, і вигляд мають, і технічний стан, і нема людей.
Втім, територію біля палацу Потоцьких вважає безпечною.
Ця територія – це є, ну, дуже прекрасно. Бачите, це все, діти не, не залежні від транспорту, нічого, все закрита територія. Тим більше тут бруківочка, нормально.
Та в Українському фонді культури кажуть, такі розваги впритул до стіни пам'ятки національного значення неприпустимі.
Це академічний заклад, в якому повинно бути все на найвищому рівні. От, а продавати цукрову вату, їздити за тридцять гривень на паровозиках – це просто дуже принизливо.
У палаці Потоцьких твердять, ще перед зимовими канікулами поставили каруселі, а ось на весну вирішили не забирати, адже приваблює туристів. Запевняють, атракціони розважають дітей легально.
Ну, звісно, що дозволи є. Він у нас був і зимою. Результат прекрасний, тому що у нас внаслідок цього постійного перебування батьки з дітьми йдуть і заходять до нас на територію, гойдають дітей, а потім йдуть всі до музею.
А ось у міськраді кажуть, що дозволів на розміщення атракціонів на комунальній землі не видавали.
Сама будівля нежитлова є комунальною власністю територіальної громади міста Lviv. На сьогоднішній момент перебуває в оренді Національної галереї мистецтв імені Возницького. Стосовно земельної ділянки, то вона теж знаходиться в комунальній власності міста і на сьогоднішній день не надавалась, не передавалась нікому.
Гендиректор Національної галереї мистецтв декілька разів від коментаря відмовився. Тим часом міськрада вже провела перевірку. За приписом посадовців атракціони мають демонтувати до п'ятниці. Софія Трощук, Віталій Дорош, ZAXID.NET. Новини.